реальним життям.
Ну, не одне, Євгене, ну погодьтеся, ви не вчиняли фізичне насилля, я не те, щоб зараз, зараз буду обмальовувати, там, робити компліменти вам, але ж не порівнювані речі насправді.
Так.
А, і, до речі, ви колись чули...
Я, я припиняв спробу мародерства.
В... Да.
Іншим офіцерам доводиться припиняти е, бухання при зброї, да, і це треба припиняти. Але, до речі, про гроші. От ви запитували про гроші, ми з вами відхилилися від цієї теми.
Да, да.
Е, ви знаєте, я знов, можливо, багато кого здивую. Але взагалі-то практика збирання грошей з аватарів є масовою. Далі питання в тому, куди ці гроші йдуть. І стандартною практикою в дуже багатьох частинах Зе Се У є те, що ці гроші здаються, те, що називається, на общак. І для всіх бійців підрозділу на ці гроші багато що закуповується. Е, як це мало би бути формально? Формально командир мав би подавати рапорт на те, щоб цього аватара за його порушення просто позбавили частини виплат. Це довга процедура, плюс прилетіло по шапці ще й самому командиру, що він таке допустив, і ці гроші десь би розчинялись, просто не виплачені в бюджеті. Замість цього в реальному житті роблять інакше. Так, бійці здають ці гроші саме на общак підрозділа. І якщо тільки йдеться не про те, що а далі командир їх собі закрисив і на свої особисті потреби витратив, а що воно дійсно пішло на бійців цього підрозділа, ну, вибачайте, це, да, це практика, скажімо так, абсолютно незаконна, але з моральної точки зору, як на мене, абсолютно прийнятна. І більшість бійців саме так і вважає. Тому
Якби це все було збор грошей лише з алкашів. Ми зараз договоримося, що там дев'яносто відсотків алкашів, лише їх б'ють, з них збирають, ну, штраф, ну, формальний штраф.
ні, я кажу саме про ні. Я зараз, я зараз кажу саме про це, про неформальний штраф саме з аватарів. От, а за що там, е, ну, згідно звинуваченню, за що там збирали гроші?
А просто збирали гроші і погрожували інакше відправити на штурм, м'ясний штурм, без шансів вийти, вижити і все таке інше, погрожуючи життям.
Це, це абсолютно. Якщо це правда, то це абсолютно інша історія. Оце не має не то, що жодних моральних виправдань, а навпаки, це якраз, якщо штрафи з аватарів допомагають виграти війну, то якщо правда про отакі побори за те, щоб не послати на штурм, ну то це якраз те, що допомагає війну програти. І саме так це має бути відповідно кваліфіковане. Але, звісно, якщо це підтвердиться. Якщо це підтвердиться, то оце дійсно страшний військовий злочин. Та, ну, от, без варіантів. Але, але саме про те, що е, ви бачите навіть тільки в одній нашій короткій цій розмові, скільки виплило е, деталей і можливих, скажімо так, е, сторін, про які більшість цивільних людей, які просто прочитали гучні заголовки, навіть не задумуються.
Я думаю, що всі цивільні, які фа... ну, всі цивільні обізнані, не те, щоб я була така нескромна, але насправді про проблему алкоголю дуже багато говорили і не зараз, і це не секрет насправді. Про і штрафи, про клітки теж писали неодноразово. Тому я не думаю, що вони, знаєте, будуть в такому великому шоці, що насправді от, друга сторона виглядає саме так. Військові теж мають доступ до соцмереж, теж багато чого пишуть, і хорошого, і доброго, і між собою навіть чубляться, враховуючи оприлюднення відео Маркусом, там прийшли військові, яких я знаю, і вони з ним між собою.
Да.
Там навіть не люди, які сторонні там уточнюються.
До речі, пані Роксано, от дуже добре, що ви на це, на цьому акцентували. Це ще один нюанс. Е, до, ще, ще, ми так з вами згадали ще один фактор, який взагалі варто пам'ятати при будь-якій оцінці таких речей. Наша армія – це більше мільйона людей. Це завідомо всі можливі людські типажі. От від дійсно героїв-лицарів до кончених покидьків, від е, інтелектуалів до абсолютних, вибачте, дебілів. От мільйонна виборка, вона автоматом передбачає, що є всі оці типажі. І, відповідно, кожен із них, от так як може, так от і проявляється. І це теж завжди варто пам'ятати. Е, і це, зокрема, до того, чи варто робити будь-які узагальнення е, з будь-якого окремого кейсу.